Сьогодні проходить засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я. Починаємо, і перше питання: треба вибрати нам секретаря сьогоднішнього засідання. Пропонуємо пані Куценко. Нема заперечень?
Тоді одноголосно за. Так, роздана, роздан порядок денний, всі могли ознайомитись. Тут питання зв'язане з тим, що є деякі зауваження сторони відповідного департаменту юридичного і вносяться деякі, як то кажуть, невеличкі технічні зміни, редакційні зміни. Але треба нам з цим ознайомитися і за це проголосувати. Всі бачили, тоді будемо йти по порядку денному. Пропоную порядок денний підтримати. Хто за? Якісь зауваження, заперечення нема? Тоді в цілому. Добре, перший, перше питання про виключення з порядку денного чергової сесії Одеської міської ради наступних питань. Про затвердження передавального акта комісії з реорганізації комунального некомерційного підприємства «Стоматологічна поліклініка номер п'ять Одеської міської ради», про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства «Стоматологічна поліклініка номер три Одеської міської ради у новій редакції та про передачу комунальному некомерційному підприємству «Міська клінічна лікарня номер один Одеської міської ради на баланс та закріплення за ним на праві оперативного управління основних засобів. Є якісь зауваження?
Просто взагалі я не, не, не знаю, чого це так.
Зараз розкажу. По якому, по якому питанню, пані?
Добре, будь ласка.
І це ж те, що ми е, минулу комісію з вами приймали.
По... Так, добре. Да, про затвердження передавального акту стоматологічна поліклініка номер п'ять.
Вони окремо будуть йти далі.
Тому що, оскільки в оперативному управлінні комунального некомерційного підприємства стоматологічна поліклініка номер п'ять Одеської міської ради перебувають нежитлові приміщення загальною площадю сто п'ять метрів квадратних, розташовані по Атаману Головатова сорок три, які не використовуються закладом для здійснення медичної практики та не будуть передані комунальному некомерційному підприємству стоматологічна поліклініка номер три Одеської міської ради, виникла необхідність передачі на баланс комунальної установи муніципальна служба комунальної власності Одеської міської ради зазначених вище нежитлових приміщень та закріплення їх на праві оперативного управління. Про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства е, е, стоматологічна поліклініка номер, номер три. Це виник, це виникло, е, виникло питання тому, що збільшився статутний капітал комунального некомерційного підприємства стоматологічна поліклініка номер три, до нього приєднується четверта та п'ята стоматполіклініка. У нього був статутний капітал п'ять тисяч гривень, а зараз буде п'ятнадцять тисяч гривень. І ми повинні це по п'ять тисяч гривень, тому, тому виникли зауваження юридичного департаменту, і ми в новій редакції це.
По п'ять, по п'ять тисяч додається і сума. Просто ми виключаємо ті питання, які раніше були прийняті, а вони далі йдуть в порядку денному.
А включимо, включимо їх.
Вони всі є. Вони всі є.
Так, так, так.
Да, да, да.
І про передачу комунальному некомерційному підприємству «Міська клінічна лікарня номер один Одеської міської ради на баланс та закріплення за ним на праві оперативного управління основних засобів. Пройшли вже, поки що йде час, пройшли вже перевірку пологової другої і четвертої всіх інстанцій і затверджений передавальний акт, і ми, є вже рішення про приєднання, ми сьогоднішнім рішенням затвердимо передавальний акт і все. І вони будуть...
Просто вже пройшла невеличка трансформація, да.
Да.
Єдине запитання, е, я так розумію, у нас зменшується кількість е, фізичних, е, так мовити, е, закладів е, при- по приміщенням.
Будь ласка.
Ні.
Ну, передаємо вже на отамана Головатова.
Ми, та, ми, ми це приміщення на Атаматова-Головатова, воно вже більше року не, не іспользувалось, але комунальна собственность ще не прийняла його на баланс.
А, воно не, не працює. Угу.
І щоб не передавати третій, ми в цьому рішенні, третій стомат-поліклініці, ми в цьому рішенні прикріплюємо це приміщення зразу на нашу комунальну власність.
Все, зрозуміло.
Добре, якщо немає ніяких питань, будь ласка, голосуємо за перше питання. Хто за?
Одноголосно.
Дякую, одноголосно. Друге питання. Про затвердження передавального акта комісії з організації комунальному, комунального некомерційного підприємства «Пологовий будинок номер два Одеської міської ради». Це про те, да, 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 да.
Левон Рубенович тобі що розповів про це, про другий, про четвертий, тобто постійно
Тоді, тоді давайте, якщо немає ніяких заперечень, голосуємо друге питання. Дякую, одноголосно. Третє питання. Про затвердження передавального акту комісії з організації комунального підприємства некомерційного підприємства «Пологовий будинок номер чотири Одеської міської ради». Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно. Четверте. Про затвердження передавального акта комісії з організації комунального некомерційного підприємства «Стоматологічна поліклініка номер п'ять Одеської міської ради» та здійснення інших заходів з припинення юридичної особи. Хто за?
Одноголосно.
Дякую. П'яте. Про зміну розміру статутного капіталу та затвердження статуту комунального під... некомерційного підприємства «Стоматологічна поліклініка номер три Одеської міської ради» у новій редакції. Хто за?
Одноголосно.
Дякую. І шосте. Розгляд поправки до проекту рішення Одеської міської ради про внесення змін до міської цільової програми здоров'я на двадцять четвертий, дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року номер шістнадцять тридцять дев'ять вісім.
Шановні колеги, це стосується тільки, вносяться зміни, тому що хочу подякувати нашим колегам-депутатам Одеської міської ради, які свої депутатські фонди звернулися до медичних закладів і хочуть, щоб свої фонди на медичну галузь були направлені.
Дякую.
Дякую.
Які питання, заперечення є? Добре. Тоді хто за?
Дякую.
Дякую. Одноголосно. І різне. Є якісь питання, зауваження?
У мене є тільки одне питання.
Будь ласка.
Так, так.
Об'яв.
Е, Я вчора подивилась, так вийшло на Прозоро, і побачила ситуацію щодо наших К Н П.
Ага.
Так вийшло, що між е, першою міською лікарнею та е, десятою міською лікарнею там була е, пропозиція щодо, над- щодо надання е, операційних послуг. І вийшло так, що десята лікарня е, е, якось відхилили ем, на Прозоро е, першу лікарню і обрали ем, приватну лікарню. Я дуже прошу департамент звернути на це увагу.
Добре, добре, ми розберемося.
Я думаю, що гроші, які є е, у місцевих наших комунальних е, установах, потрібно, щоб залишалися бажано у комунальних установах.
Дуже доречне зауваження.
Дуже дякую, пані Ірина, але там могли бути якісь юридичні питання. Ми з'ясуємо і вам надамо відповідь, нема питань. Дякую, що звернули увагу.
Дякую. Якщо нема тоді питань, колеги, тоді закриваємо засідання комісії. Всім дякую.
А, п- п- пані Ірина, е, зараз буде погоджувальна рада. Я так розумію, нам на погоджувальній раді потрібно е, наголосити стосовно цих п- пунктів.
Ні, ні, да.
Ви надасте мені, будь ласка, да?
Да, да.
Добре. А, або голова комісії, або я. Ваші. Мгм. Дякую.